Guten Tag! Вітаю! Сьогодні працюємо над уроком 60 Die Tierwelt. Бачимо, що в даній лекції ми вже будемо більш говорити про тварин, тваринний світ та повторимо слова та назви тварин, які ми вивчали в попередніх класах. І працюємо на сторінках 160 до 161 за нашим підручником. Starten mit Übung 1. Hör zu und lies dann das Gedicht vor. Ein ABC-Tiergedicht.
60. Übung 1. Ein ABC-Tiergedicht. A, B, C, ich steh auf und geh. D, E, F, mal sehen, wen ich treff. G, H, I, ein Hahn macht Kikeriki. J, K, L, ein Kater putzt sein Fell. M, N, O, den Hund dort beißt ein Floh. P, Q, R, ein Spatz fliegt hin und her. S, T, U, ein Uhu ruft Huhu. V, W, X, jetzt mache ich aber fix, Y und Z und lege mich ins Bett.
Такий веселий віршик у нас вийшов, і нам відразу з ним треба працювати. І назва таких тварин ми зустрічаємо в даному вірші. Zum Beispiel die Katze, die Kater, der Wolf. А тварин може бути дуже багато, тому відразу давайте подивимося певні правильні відповіді. Ось тут, які ми бачимо, які тварини: der Uhr, der Frosch, der Affe, der Delfin, der Pinguin, die Schlange, der Tiger, der Löwe, der Elefant, das Krokodil, der Igel, die Kuh, das Pferd. Майже на кожну літеру нашої абетки є певні тварини, і в вправі третій нам необхідно їх розподілити за такими категоріями, як Wildtier, дикі тварини, Haustier, домашні тварини, und Vogel, птахи. Тобто, яких тварин ви запишете ось тут до нашого їжачка, а з тих тварин, які я показала, потім необхідно розсортувати даних тварин за цими категоріями. Dann machen wir Übung 4, lies den Text und finde den passenden Überschrift dazu. Нам необхідно прочитати та знайти відповідний заголовок. Так само ми використовуємо різну техніку, коли ми шукаємо заголовок. Maria spielt mit Leopold, Марія грає з Леопольдом, Der Teppich Löwe Leopold, Килимковий лев Леопольд, Eine Fahrt nach Afrika, подорож до Африки, und Marias Geschwister, брати і сестри Марії. Відразу Maria hat keine Geschwister und manchmal ist es ihr langweilig. Відразу бачимо, що варіант Д нам не підходить, що в неї немає ні брата, ні сестри. Тож шукаємо далі. Leider muss ich immer allein spielen. Das hört der Teppich Löwe Leopold. Те почув, що вона сумна. Цей килимковий лев. Er kann die Gedanken von Maria lesen. Прочитати думки. Kommt, Maria, wir machen eine Reise. Wir fliegen nach Afrika, dort bin ich geboren. Ми полетимо в Африку, де я народився. І відразу зрозуміло, що правильна відповідь das ist C. Eine Fahrt nach Afrika. Не читаючи далі, я можу це визначити. І вже в наступній вправі нам треба поглянути на текст ще раз und verbinde та поєднати частинки речення. So, Maria hat keine Geschwister. Der Teppichlöwe heißt Leopold. Це те, що ми вже знаємо. І інше будемо дивитися. Maria und Leopold machen eine Reise nach Afrika. З першого абзацу це зрозуміло. Maria sitzt auf Leopolds Rücken, aber sie hat. Це ми не знаємо, тому шукаємо це у тексті. Traurig spring geworden. Wir blicken aus dem Fenster hinaus. Maria hat aber da keine Angst, не було жодного страху. Тому так і відмітимо, dass es H не було жодного страху. Maria und Leopold fliegen über das Meer, над морем вони летіли. Über. Те, що мені підказує über, über, Gebiet, das ist G. In Afrika ist es sehr warm. In Afrika ist es sehr warm. Дуже тепло, so das ist C. In Afrika sieht Maria viele, вона побачила vier Tiere, те, що є логічним. Und Nummer 8. Die Zeit vergeht sehr schnell. Maria und der Teppichlöwe müssen Повертатися nach Hause fliegen, das ist B. Це знову ж таки техніки пошукові, де ми не читаємо текст, а спробуємо такими методами дати відповіді на питання. Або ж так поєднати речення. І в вправі шостій нам пропонують також stell dich vor, уяви, що ви робите таку саму подорож через Україну. Опишіть тварини, пейзажі, які ви бачите. Звичайно, нам не треба писати, от, розписувати прям історію. Можна сказати, ich kann sehen. Може побачити це, це і це. Повторимо ще раз назви тварин, які в нас були. Spieltiere, наприклад, один учень називає Elefant, другий придумає тваринку на останню літеру Tiger, R, zum Beispiel. І так далі. Так, ми придумаємо на Р. Якщо програє той, хто не може, наприклад, назвати слово. І остання вправа, вправа восьма, beschreibe die Tierwelt der Ukraine, опишіть тваринний світ України, im Norden, Osten, Süden, Westen der Ukraine leben, живуть. Da können wir auch sehen. Можемо також побачити in ukrainischen Steppen, Waldern, Flüssen, Meeren, Gebirgen leben. В українських степах, лісах, річках, морях, горах живуть. Для виконання цієї вправи ви можете використати мережу інтернету, де можна використати карту тваринного світу України, де буде чітко показано, хто живе на півночі, на півдні, кого ми можемо побачити, і про степи. So, für heute das ist alles. І в наступному уроці поговоримо про загрози для довкілля. Auf Wiedersehen!